Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. У цьому відео ми розглянемо не лише як вводити дані у таблиці бази даних вручну, а як можна імпортувати дані із уже готових таблиць. І, е, перш за все, ми розглянемо просто додавання таблиці до якоїсь бази даних. Ну, наприклад, до бази даних магазин. Відкриємо цю базу даних і е, відкриємо таблицю якусь, так, ну, верніше список таблиць, так, і поглянемо, у нас тут є кнопочка така, імпортувати дані. От ми цю кнопочку натиснемо, і нам пропонують вибрати файл. От. Зверніть увагу, що пропонують для економії трафіка все-таки використовувати стиснений zip формат. Система на льоту його розпакує. От, але у нас на, на меті сьогодні не економія трафіку, а розібратися, які формати файлів можна завантажувати. От ми із стільниці спробуємо завантажити, ну, наприклад, файл X L S. Файл офісної таблиці із пакунку Microsoft. Отже, ми вибрали. Як бачимо, підготовка до завантаження відбулася нормально, але ми бачимо, що е, даний файл чомусь е, нашим Caspio не може бути розпізнаний. От. Тому, е, знову ж таки, виберемо той, ту ж саму таблицю, але яка збережена у форматі з використанням comma separator value, тобто дані розділені комами. І дивимося, що наше Caspio от такий файл розпізнає досить вдало. Ну, давайте подивимося, як він імпортує цю таблицю. Що буде запитувати? Ну, перш за все, показує, який файл ми імпортуємо. Розпізнав формати. Зверніть увагу, що Microsoft Excel також теоретично він може розпізнати, але, очевидно, X L S – це старий формат, на який чомусь не, не, неправильно реагує. Мабуть, X L S X треба. Спробуйте, відпишіться.
От. І можна ще звичайні текстові формати завантажувати фіксованої ширини і або розділювач не кома, а символ табуляції. Ну, але оцей формат C S V, він стандартний. І можна, до речі, легко завантажувати будь-які Google таблиці в такому форматі. От. І зверніть увагу, що коли я готував цей файлик, ну, давайте ми його відкриємо. Перший рядочок, перший рядочок – це якраз назви полів. Да? От. Так, мабуть, правильніше зробити. От. Ми визначили, що перший рядок є назвою поля, натискаємо Next. І система питає, а що робити із цією таблицею і куди її додавати? Ну, додавати, звичайно, у базу даних магазину, оскільки ми там натискали на кнопочку додавання, так? Таблиця має називатися Users Table, так? І що треба зробити? Створити нову таблицю. Ну, насправді, можна і замінити таблицю, яка існує, можна додати до таблиці, яка існує, можна оновити таблицю і оновити дизайн таблиці. Тобто, якщо якісь там додаткові поля були додані. Ну, ми будемо створювати нову таблицю. Ми можемо отут змінити назву. Ну, наприклад, назвати просто Users. Так? І натискаємо Next. От бачимо, що запропоновані поля от тут і якось названі. В принципі, ми можемо після того ще і назви полів позмінювати. От. Е, ну, але, але нам це не потрібно. Е, ми можемо позначити, що якісь там поля нам не важливі. От. І тоді вони будуть виключені із нашого імпорту. Система автоматично визначила, визначила тип даних. Якщо нам, нас це не задовольняє, то ми можемо все це змінити. Так? От. Ну, наприклад, замість цілого ми розуміємо, що це автономер. Да? Ну і далі приклад даних, тобто ми побачимо, що насправді у цю таблицю буде записано. Після того, як ми все це перевірили і переконалися, що все гарно, ми можемо натиснути на кнопку «Імпорт» і трошечки почекати.
Ну, якщо таблиця невелика, така як у мене, десять записів, чи скільки там, я не знаю, чи п'ятнадцять, то це займе не, а, навіть двадцять чотири. Займе невеликий час. Після того, як все це завантажилось, ми можемо просто закрити це віконечко, можемо е, переглянути е, наш застосунок, наш, наш додаток і подивитися, що там уже насправді дві таблиці, була одна, стало дві таблиці. Ми можемо відкрити і подивитися. От так ми можемо додавати таблиці із завчасно підготовленого файлу. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу.